Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра на один день, хоча часто карти показують події на більший строк, тоді я скажу просто. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Для когось готуйтесь до виходу з відлюдництва. Коли ви десь, десь, може, дійсно був у вас такий час, що вам не хотілося ні з ким спілкуватись, вам хотілося в собі розібратись. Для когось це може бути хтось з чоловіків з вашого оточення. Мені на дно колоди лягає король жезлів. Може бути така ситуація, коли ось такий король жезлів виходить з відлюдництва. Десь він там був, не було з ним тісного спілкування, а тут вже, знаєте, людина як вирішує змінити такий свій стан і як відновити з вами спілкування. Отак воно здебільшого для когось є. Знаєте, як, ну, як зберегти з вами спілкування. Для когось ось така ситуація. Сфера кохання, давайте побачимо, до чого вам у сфері кохання готуватись. Ну, знову ж таки, той самий відлюдник, бачите, королева кубків, королева пентаклів. Ну, для когось це не про дві жінки, а про те, що м, якась затягнута ситуація, де з вами людина не бачилась і буде вам розповідати про те, що ви і кохана, і така рідна жінка. Це може бути про вашого чоловіка, який просто от, ну, знаєте, там з яких причин людина був відсторонений від вас, але ж все ж таки тут, як, ну, знаєте, десь він як в жертву приносить своє відсторонення від вас. Це ситуація, яка от він не може на неї впливати, він повинен підкорятись цій ситуації. Ну і ви так само, звісно ж. Але ж в цій ситуації оце просто розмови, зізнання в коханні, то, знаєте, як нагадування про те, що він вас кохає, а ви його. Ну, тут, тут гарна позиція, тут вихід з цього відлюдництва, відсторонення від відлюдництва, відмова від цього відлюдництва, як хочете. Ну, я підглядаю, і ті самі карти я відкриваю. Тобто це перемога вже. Це, знаєте, коли людина втрачає ці обмеження. Давайте далі дивитись, до чого вам в роботі готуватись.
До чого вам в роботі готуватись? Ну, для когось це буде можливість, давайте так, це можливість опрацювати документи для когось. Це з'являється така можливість, за яку ви хапаєтесь. І це може бути про дорогу, про відрядження, може і невеличке, там, скажімо, в межах вашого міста чи там вашого селища, вашої громади. І це є коли було бажання щось зробити, а в цей день ви вже будете відпрацьовувати цю ситуацію, ви вже будете з нею працювати, ви будете ем, не затягувати, а знаєте, коли швидко, як мені треба швидко з цим впоратись. От тут просто швидкість буде важливою в цей день. І чіткі такі прийняття чітких рішень. Буде отак і отак. Я не буду з цим затягувати. Отак, така ситуація. Ой, вибачте, щось падають карти. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день, і до цього теж краще підготуватись. Так, трошки я вточню. Тут про спілкування. Воно легке, воно швидке, воно не буде затягнутим, воно, знаєте, коли, наприклад, ви побачились там по роботі з кимсь, з колег, не буде важливих якихось новин, це буде пліткарство, просто, от, просто весело проведений час. Не очікуйте, навіть якщо якісь там будуть у вас, ну, почути вами там обіцянки якісь, там, а давайте там ще щось, давайте якось там зробимо. Такого не буде, такого довго будете чекати і самотужки будете робити. Але ж приймайте, як є. Це зайвий е, такий момент, коли ви побачите, з ким ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь. Не для всіх це буде по роботі, це може бути якесь просто особисте ж спілкування з людьми. Ну, будь-як може бути відпрацьовано, але ситуація, в якій вам будуть просто розкриватись очі на тих, хто поряд з вами. Приймайте це, як є.
Від чого краще б за все відсторонитись, відмовитись. До цього теж треба готуватись. А чого це так? Так симпатично все. І тут, як знаєте, від швидкості, від дуже, коли ви раніше, ніж треба, зрозуміло, чого так, раніше, ніж треба, ви можете піти в якусь ситуацію, бо вас або хтось штовхає до цього, або ви просто нетерплячість проявляєте. От від цієї нетерплячості або своєї, або чиєїсь, відмовляйтесь. Тобто тут ситуація стабільна, тут ситуація емоційно стабільна навіть. Ну, тобто, наприклад, якщо про кохання, нікуди воно тут не дівається, якщо ви якусь ситуацію відкладаєте там на день чи два, або навіть на тиждень. Це, знаєте, якщо там взагалі, ну, там, наприклад, дитина щось у вас просить, то взагалі тут почекайте, бо у дитини, знаєте, зараз хочу, а потім і забув, чи забула, і не згадує вже. І не треба там ні гроші витрачати, ні там час витрачати, ну, от, розумієте, про що мова. Тобто від дуже великої такої швидкості, коли, знаєте, от сказали і одразу зробили, від цього відмовляйтесь, таке не треба вам. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. О, не уникнути, добре. Так, не уникнути суперечки. Розумієте для себе, чи ви будете доказувати щось таке, от вас, вас зачепить хтось там своїм рішенням, або ви вже прийняли рішення і вас хтось намагається як, якось відвести від цього рішення. Або це чиєсь таке буде поведінка така. Ну, але ж розумійте, що це просто от як пристрасть людини. Це просто, як, знаєте, от, ну, запалився хтось там, чи запалилась внутрішньо людина. І ця ситуація буде закрита цілком і повністю. Це, знаєте, як дайте пару випустити <laughs> і полегшає. Дійсно, це може бути внутрішньосімейна ситуація, не обов'язково, що це десь з кимсь там назовні буде. Але ж от просто розумійте, що це просто такий момент, коли людина, от запальність людини буде виявлена. Може, ваша особиста така поведінка буде, але ж Вмійте дочекатись, поки пил осяде. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. По справедливості все вирішуйте і намагайтесь будь-яку ситуацію врівноважити. Бо, розумієте, як ви буваєте в якихось ситуаціях, як захищаєте себе, так само і з вами можуть поводити і дітки, дітки себе, і хтось з родини, і хтось з оточуючих, там не обов'язково з родини, може там сусіди або колеги ваші, або взагалі чужі для вас люди. По справедливості розсуджуйте будь-яку ситуацію, як знаєте, от не поспішайте вирок людині виносити, а просто дивіться на те, що спонукало людину так себе повести. Бо будь-яка ситуація, вона ж не просто так, вона є слідством чогось. Спочатку було щось, людина так відреагувала чи відреагував, тому що. І от зазирайте на це тому що. Чого б це так воно? І більш спілкуйтесь, тут просто запальність показана, але ж вона не повинна бути тільки осудженою, вона і виправданою може бути. Тож будьте мудрішими в будь-якій ситуації. Головне, будьте в безпеці, і ви, і ваші рідні, близькі, і майте гарний настрій, він, від нього багато що залежить. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.